Нарешті це сталося! Легендарне повернення Samsung Galaxy Fit три. Це розумний браслет від південно-корейського бренду. Fit три – це найдоступніше рішення Samsung серед носимих гаджетів. Та я впевнений, ви здивуєтесь тому, наскільки це якісний продукт. Скло з якісним олеофобним покриттям, алюмінієвий корпус та яскравий AMOLED-екран ще при увімкненні надають нам розуміння, девайс далеко не простий. І про всі можливості та особливості Fit три ви дізнаєтесь в сьогоднішньому огляді. Погнали! І почнемо з зовнішнього вигляду. Новинка – досить компактний девайс. Його вага складає вісімнадцять з половиною грам, а ширина дозволить використовувати пристрій на будь-якій руці. Корпус Fit три має плавний перехід між усіма трьома елементами: пластиковою нижньою частиною, боковою алюмінієвою гранню, яка дуже приємна на дотик, і заокругленим склом з якісним олеофобним покриттям. Крім того, на корпусі є єдина функціональна кнопка, яка активує екран при одинарному натиску, а при подвійному запускає режим тренування. Також ви на корпусі помітите острівок з датчиками виміру стану тіла і конектори для магнітної зарядки. Ремінець у Fit три є унікальним саме для цієї моделі, і ви можете його з легкістю замінити, натиснувши кнопку. Сам ремінець зроблено із приємного на дотик силікону, що не викликає дискомфорт та має універсальний розмір. Все це разом створює із новинки досить зручний і приємний пристрій, який бажаєш носити кожен день. До того ж, Samsung надає вам вибір із трьох кольорів корпусу та більш ніж ста різноманітних циферблатів, які можна завантажити в мобільному застосунку. І ось час перейти до екрану, і тут встановлена один і шість дюймова AMOLED-матриця з чудовою щільністю пікселів. Та цей дисплей підтримує такі функції, як Always On Display. Він має датчик автоматичного регулювання яскравості та завдяки чудовій частоті оновлення інтерфейс відчувається плавним та приємним оку. Активувавши екран, перед вами з'явиться циферблат, де свайпом вправо відкривається панель нових повідомлень, свайп вниз відкриває панель швидких перемикачів, а свайпом вліво ви можете перемикатись між картками, які можуть містити найрізноманітнішу інформацію. Тут ви можете швидко переглянути дані про активність, увімкнути тренування, побачити дані про сон, погоду, календар чи навіть керувати відтворенням контенту зі смартфону. Та ви можете самостійно налаштувати картки, пересувати їх чи додати нові, затиснувши на будь-який з них. Свайп вверх вже відкриває меню всіх застосунків, де окремо знаходиться Samsung Health. Саме тут знаходяться дані про фізичні навантаження. Можна внести дані про їжу для слідкування за калоріями та кількість випитої води. Ви можете переглянути рівень стресу, пульс та рівень кисню в крові і активувати один з більш ніж ста видів тренувань, включно з різноманітними режимами плавання. Так, Fit три має захист від вологи та пилу по стандарту ай пі шістдесят вісім і захист від води диском до п'яти атмосфер. Fit три – це той пристрій, який дозволяє відслідкувати ваші життєві показники, та він буде супроводжувати вас всюди, Басейні, на вулиці, під час сну. Ви завжди отримаєте потрібну інформацію. Та які ще можливості має новинка Fit три? Ви можете знайти свій телефон, передивитись погоду, переглянути календар, увімкнути таймер разом із будильником і секундоміром, запустити калькулятор, і ви можете керувати камерою смартфону. А в налаштуваннях можна змінити режими театр чи сон, які при активації вимкнуть деякі функції, такі як Always On Display, що можуть завадити спати чи переглядати фільм в кінотеатрі. Крім того, в налаштуваннях можна змінити силу і тип вібрації при різноманітних повідомленнях. І хочу зазначити, вібро у Fit три відчутне та преміальне. Звісно, не рівень Galaxy Watch шість, але це не набридлива вібрація, яку хочеться вимкнути. Ним приємно користуватись. Крім того, ви можете змінити параметри відстеження пульсу, стресу і сну в пункті Samsung Health та майте на увазі, зміна цих параметрів може негативно вплинути на автономну роботу, яка в стандартному режимі роботи складає тринадцять діб, а тридцять хвилин заряджання комплектним магнітним конектором поповнить заряд на шістдесят п'ять відсотків. І насправді новинка Samsung Galaxy Fit три не потребує більше слів, бо цей девайс говорить сам за себе. Це компактний та функціональний пристрій, що надає преміальні відчуття, але за доступні кошти. Fit три не має якихось надхарактеристик, але те, що він вміє, виконує якісно, з чудовою точністю, приємною анімацією інтерфейсу і комфортом в повсякденному користуванні. Від мене новинка отримає вподобайку, та я сміливо буду рекомендувати його тим, кому потрібен недорогий, але якісний браслет для Android пристрою. Дякую за перегляд. Бувайте!